М, Любесенькі, ну що, завтра езотерична премія року, а в мене немає носків. Коротше, їду по носки, бо мені треба купити червоні носки. Я вирішив, що до фрака, ну, так що фраком можна назвати, хай буде фрак. Хочу червоні носки. М? Отак от. Все вам покажу, де я буду. Але дякую всім, хто за мене голосував. Любесенькі, це я поїхав за носками. Я вже пішов всі магазини. Вже виявилося, що дітям треба купити якісь кофти. Отак от, чого воно так завжди, я не знаю. Їдеш за одним, паралельно діти згадують, що у них немає кофти, які постійно купуються. Де воно дівається? Ніхто не знає. Я тримав себе в руках і взяв тільки носочки бордові. Бо у мене вже очі розбігались на все. Я бив себе по руках і сказав: "Ні, ні, ні, Діма, їдь додому, у тебе скоро ефір". О Боже. Гарного дня.